Давайте чесно, жодна жінка не хоче бачити поряд з собою слабкого чоловіка. Я постійно це чую від якихось своїх знайомих, клієнтів, читаю в коментарях. Але насправді деякі жінки не розуміють, що насправді є ознаками чоловічої слабкості. Вони прояви будь-яких емоцій сприймають за слабкість, але це не так. Справжня слабкість — це коли чоловік може принижувати свою жінку, не брати відповідальність за свої слова, обіцяти і не виконувати, просто жалітися і при цьому нічого не робити. Насправді ж це є проявами слабкостями, але більшість жінок через стереотипи в суспільстві будь-які прояви емоцій від чоловіка сприймають за справжню слабкість, коли він ділиться з нею якимись переживаннями, своїми проблемами, емоціями, якимись своїми страхами та розчаруваннями. Така жінка починає сприймати чоловіка як якогось невартого її уваги. Хоча насправді це не є ознакою слабкості, це є ознакою внутрішньої сили. Якщо чоловік може собі дозволити поділитися своїми переживаннями, може з вами проговорити якісь свої проблеми, це не означає, що він слабкий, це означає, що це психологічно здорова та емоційно зріла людина.